Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Я вас запрошую до себе в команду, щоб ми разом з вами тренувалися і трансформували своє тіло. Як бачите, зараз у мене фігура не в найкращому вигляді, але для цього я це відео і записую, щоб це був стимул для мене. І разом ви зі мною так само трансформувалися. Я вам зараз покажу три вправи, які ми будемо виконувати 7 днів підряд, тобто тиждень. Цей комплекс краще виконувати зранку, тому що ви включаєте і підготовуєте себе до активного продуктивного дня. Кожного тижня ми будемо змінювати комплекс вправ. Тому я раджу тобі на мене підписатися, щоб ми разом з тобою змінювали і трансформували своє тіло. А ти одягай зручний одяг, можеш піжаму, можеш вдіти те, що тобі зручно буде займатися. Я зараз показую вправи, ти за мною повторяєш. Вправи здаватимуться вам дуже легкими, але повірте, це не так і легко їх виконувати. Зараз я вам покажу, як виглядають ці вправи. Вправа номер 1. Вправа номер 2. І вправа номер 3. Кожну вправу ми виконуємо по 20 разів. І в нас буде 4 круга. Тому підготуйтеся. І вперед!
Ось ми і зробили цей комплекс, було не дуже легко. Ви напишіть в коментарях, як вам, <laughs> заморилися чи ні. Продовжуйте робити 7 днів підряд, тобто тиждень. Наступного разу я вже вам зніму нове відео з новими вправами. Бажано цей комплекс робити зранку, тому що він вас зарядить позитивом, енергією, бадьорістю і у вас буде насичений і продуктивний день. До наших з вами змін йдемо разом. Тому до нових зустрічей! Bye-bye!